Там під Львівським замком старий дуб стоїть, там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком січовик лежить. Там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком січовик лежить. Він лежить, не дишить, він неначе спить. В золоті кучері вітер шелестить, а над ним старенька матінка стоїть і до нього стиха слова говорить. Сину ж ти мій сину, дитино моя, було б тя не вбили, якби не війна. Було у вас у батько п'ятеро синів. Ти був наймолодший, сину мій Андрій. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. А позаду неньки отаман стоїть і до неї стиха слово говорить. Ти не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Висока могила, хрест березовий, а на тому хресті тризуб золотий.